Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. 25-річний київський мільйонер Олександр Слобоженко та невелика компанія київських молодиків під час загальної мобілізації відпочивають в Європі. Чартер Феррарі, дві Lamborghini, декілька топових БМВ та зйомки з гвинтокрилу. Стрибки з парашутом у Швейцарії, день народження на Ібіці, Венеція, озеро Комо, Доломітові Альпи в Італії – це лише короткий переказ однієї відпустки Слобоженка з друзями. Завдяки джерелам у правоохоронних органах «Українській правді» вдалося встановити, що підставою для виїзду Слобоженка за кордон була непридатність до військової служби, тобто серйозні проблеми зі здоров'ям. Це зазначено навіть у відповідній медичній довідці від жовтня 2022 року. При цьому на відео, опублікованих в соцмережах молодого чоловіка, він займається справами не для важкохворих. Окрім гонок на дорогих авто, він тисне штангу, стрибає сальто у водойму, катається на водних і звичайних мотоциклах, снігоходах тощо. Ще один друг Слобоженка, бізнесмен Ростислав Потапенко, перетинає кордон завдяки листам від Головного управління розвідки України. Від початку великого вторгнення він таким чином залишав країну уже 8 разів. Також відомо, що восени 2022 року Слобоженко разом із Дзюбенком влаштували перегони на Lamborghini у центрі Варшави, за що були зупинені поліцією. Слобоженко наразі відмовився коментувати ситуацію і контактувати з журналістами.